Жінка написала, як може відрізнятись тканина при різному освітленні. Дивіться, велюрчик, Lounge, Light Grey колір. Здається, просто сірий колір. Я вам зараз покажу прикол, як він виглядає в об'ємі, і ви здивуєтесь. А він такий сірий з явним відтінком блакитного. Дивіться. Ось у нас ліжечко саме в цій тканинці стоїть. Софі, Lounge Light Grey, бачите? Прикладаю. Так, вона. На маленькому кусочку виглядає явно сіра при темному освітленні. Якщо взяти великий об'єм і таке яскраве освітлення, то виглядає з відтінком блакитного. Хоча це одна й та сама тканина. Так само ви можете в магазині повибирати якусь тканину, а приїде вам додому диван і скажете: "Та блін, це не той колір". Тому ми, якщо людина в Києві приходить до нас в магазин вибирати тканину і не може визначитись, сумнівається, кажемо: "Візьміть палетку додому з тканиною, повибираєте, потім нам її повернете". А якісні меблі на сайті soloha.ua. Ми завжди порадимо класну тканину на ліжка, дивани або крісла розкладні. В описі до відео мій телефончик для зв'язку. Звертайтесь.